Друзі, всім доброго дня! Вітаю одеситів, вітаю наших колег, вітаю всіх гостей, тренерів, боксерів. У нас чудова новина. Завтра третій вечір боксу, який влаштовує промоутерська компанія Ataman Boxing Promotion. І ця подія ще видатна тим, що вона буде проходити на березі моря, в клубі Red Line. І це все буде так дуже по-одеськи, так дуже колоритно. 15 поєдинків, які розпочнуться о 16 годині, і ми всіх вас, користуючись такою нагодою, запрошуємо. Так, а сьогодні у нас не просто офіційна церемонія зважування, у нас сьогодні ще прес-конференція за участю наших чемпіонів. Ну і з великим задоволенням хочу передати мікрофон Олександру Гордієнку, президенту Федерації боксу Одеської області.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу привітати усіх. Сьогодні ми зібрались на прес-конференції, яку проводить Ataman Boxing Promotion. Завтра ми будемо бачити яскраві бої з найкращими боксерами, професіоналами Одеської області та й країні в цілому. Я хочу подякувати цій промоутерській компанії за те, що вони роблять для Федерації боксу Одеської області. Це дуже значимо, тому що боксери, які не в змозі реалізувати себе десь на чемпіонаті світу, міру, мають час для того, щоб підготуватися та виступити на такого рівня змаганнях. А також ті боксери, які вже займають високий п'єдестал, наприклад, багато спортсменів, які виступають в любителях, це і Джамал Кулієв, який є перший номер України, також має можливість виступати на професійному ринзі в міжсезонні для того, щоб не теряти свою форму. Так що всім бажаю успіху, всім учасникам та дякую за те, що ви робите.